Є в нас на зв'язку наш колега із Запоріжжя. Ми можемо, власне, поспілкуватися про обстріли нічні міста, про 17 запусків ракет за годину, наслідки цих обстрілів для міста. Ну і про ситуацію на фронті теж колегу розпитаємо. Колего, вітаю, доброго ранку.
Вітаю вас. Власне кажучи, так, перед ще до світанку було чути вибухи, було зрозуміло, що перед тим, скажімо, повідомляла розвідка, що рухаються установки пускові С-300, що рухаються вони, скоріше всього, для обстрілу Запорізької, для обстрілу міста Запоріжжя і прилеглих районів. І так воно і сталося. Після четвертої години залунали вибухи. Так було чути, що це і околиці міста, і по самому місту також є влучання, судячи з гучності вибухів. І пізніше також з'ясувалося, що друга порція ракет прилетіла не з-під Токмака, а з колишнього райцентру Михайлівка, це ближче до лінії фронту. Ну, ми ще не маємо точних повідомлень про те, які були ракети, але було чути, що, скоріше за все, застосували дальнобійну РСЗВ на зразок «Ураган» або «Смерч», оскільки було чути розриви касетних снарядів, коли підривається у повітрі основний боєприпас, а потім дрібніші касети розриваються також у повітрі, падаючи на землю. Міська влада сказала, що загалом цих прильотів було 17. Атака була спрямована, як завжди, на об'єкти енергетичної інфраструктури. Дещо, схоже, вдалося перебити якісь комунікації, оскільки подекуди по місту зафіксовані проблеми із водою і зі світлом. Ну, однак в інших районах світло є і вода також є, тобто проблеми мають, ясно так, що локальний характер. Ще немає ніякої інформації від нашої обласної адміністрації військової, вона нічого не конкретизує стосовно можливих поранених чи, не дай Боже, загиблих. Ну, міська влада каже, що уточнюється інформація про те, ну, про збитки і про можливих постраждалих. Перед цією ранковою атакою вночі була атака дронів іранських на Запоріжжя, на Дніпропетровськ вони летіли, але дрони, як це наше ПВО завжди якось впоралося з ними, тобто все позбивало, що летіло, жодний з дронів не досяг своєї мети. Ну, оце бачимо, що ракети досягли мети.
Поліція повідомляє, що...
Колего, я хотів би коротко уточнити, якщо це були ракети С-300, вони ж, як відомо, не дуже високоточні, м'яко кажучи.
Да.
Тобто ворог намагався масовістю пошкодити об'єкти енергетичної інфраструктури, щось та й влучить. Якщо 17 ракет запустити, то якась з них, можливо, влучить і в ціль. Чи яку тактику тут росіяни обрали?
Ні, ну, схоже так, бачите, я так здогадуюся, що вони отримали команду влаштувати цієї ночі щось масове таке, і тому задіяли не тільки С-300, але й дальнобійне РСЗВ, яке досягає там до околиць міста Запоріжжя. Я так розумію, що це була не буденна якась справа, оскільки вони давно вже закинули ці пуски по Запоріжжю, їх там більше тижня не було зовсім, там подекуди щось прилітало в навколишні райони. От, схоже, це начальство наказало от таке влаштувати в рамках, мабуть, цієї ракетної атаки по всій Україні, яку ми зараз спостерігаємо. Ми бачимо, що зараз також по всій Україні тривога, щось там літає, щось може долетіти. Тобто це така компанійщина, як казали колись. Хотіли показати потужність своєї російської армії і щось там, да, кудись то да, влучити. Ну, бачимо, що поліція обмежила зранку рух транспорту по набережній магістралі Запоріжжя в Олександрівському районі, оскільки там долають якісь наслідки прильоту ракет, ще не знаємо які. Тобто, ну, ми знаємо, що часто С-300 влучає просто у дорогу, робить в ній величезну вирву, і там неможливо проїхати, поки її не засиплять. От, можливо, щось таке на прибережній магістралі, ми ще не знаємо, пройшло 3,5 години фактично. От цих наслідків ми не можемо описати. Наша обласна військова адміністрація, я бачу, що от 10 хвилин тому вони вже дали на сьогодні якісь підсумки російського вторгнення, але там ще ні слова немає про цю ракетну атаку, мабуть, готують наступну інформацію.
Колего, не дуже багато маємо часу. Я би ще хотів запитати вас, яка ситуація на лінії бойового зіткнення. Чи це от ракетна атака, цей тиск, чи він йде якось синхронно, скажімо так, з активністю ворога на суходолі, на землі, чи приходять росіяни до нових атакуючих дій наступальних на Запоріжжі?
Ну, те, що згадували прибуття найманців Вагнера з числа зеків на Запоріжжя, ну, я можу сказати, що вони вже не тільки прибули, вони вже встигли сходити в атаку, точніше, їх погнали в атаку на Кам'янське, яке так хочеться захопити рашистам, але звідти вивезли дуже багато вбитих зеків. Мабуть, менша частина повернулася з цієї атаки, ніж була вбита. І ото робота тих мобільних крематоріїв під Токмаком, вона, мабуть, і з цим також пов'язана. Ну, треба сказати, що про роботу крематорію Токмака вже давно йде інформація, там люди вже місяцями скаржаться на той трупний сморід, так що це ось не вчора почалося, це постійно там працює, і вони там спалюють тіла своїх загиблих. А загалом пишуть, що Ідуть бої там, де вони йшли, це біля села Лобкового під Кам'янським, там, де намагаються вони штурмувати Кам'янське, це Копані під Оріховом, також на Оріхові йдуть штурми, Дорожнянка під Гуляйполем. Тобто лінія фронту, вона нікуди не змінилася, але завозять особовий склад, мотопіхотних, мотострілків завезли під Пологи, в районі Василівки ДНРівців завозили, піхотинців також, і завозять і роззосереджують боєкомплект подекуди. Тобто, ну, ясно,
<clears throat> Так, у нас проблема зі зв'язком.
що там буде гарячіше в найближчі.
Колего, дякую вам за включення. У нас на жаль, зараз проблеми зі зв'язком почалися, але ми почули загалом про ситуацію в Запорізькій області. Розуміємо, що ворог активізувався так само і на Суходолі, на лінії бойового зіткнення, і тих вагнерівців, яких попривозили там у Запорізьку область, вже кинули відразу ж в атаку і в штурм. Ця атака, знову ж таки, була невдалою, їх тепер у Токмаку спалюють у крематоріях.